Вже 28 років нотаріальна контора Олександра Дячука надає юридичну допомогу з правових питань та оформлення документів. За цей час ми відібрали кваліфікованих спеціалістів, які здатні допомогти вам вирішити ваші питання та забезпечити надійний юридичний супровід. Крім того, ми спеціалізуємося на різних аспектах права. Ми працюємо не тільки з фізичними особами, а також працюємо з банками та юридичними особами.
Ми допоможемо вам з оформленням довіреності, урахуванням ваших потреб.
Як особистих, так і з потреб представлення у державних органах, та ще й при необхідності з іноземним перекладом.
Вникнемо в суть вашого питання, надамо кваліфіковану юридичну допомогу.
Здійснюємо державну реєстрацію права власності на об'єкти нерухомого майна та земельні ділянки в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно.
В нашій нотаріальній конторі допоможуть вирішити всі питання щодо оформлення спадщини, а також нададуть кваліфіковану консультацію щодо посвідчення заповіту.
На більше ніж 35 мов світу наші сертифіковані перекладачі здійснюють швидкий та якісний переклад для вас з нотаріальним засвідченням на місці.
Приходьте до нас, і ми вам допоможемо. Дякуємо вам!